Для того, щоб не перетворити наших людей на першочергове прийнято рішення і десь виконане положення, яке регламентує чітко повнилося.
Що таке Рада оборони та чим вона займається, взявся роз'яснювати прикарпатцям очільник області Андрій Троценко. Голова ОДА каже, створили її не за вказівкою згори, а за власної ініціативи, щоб самоорганізуватися та підсилити свій адміністративний ресурс.
<clears throat> Хочу доповісти. Друге запитання, воно також важливе.
Засідання структури відбувається під грифом секретності.
<clears throat> Десь на ми можемо констатувати, що створений град.
Єдине виключення зробили хіба що для представників окремих громадських рухів – самооборони, правого сектору та афганців.
Хочу зразу десь дати інформацію, чи буде надана нам Це було зроблено тільки з однією метою, щоб в рамках Ради оборони об'єднати всі зусилля державної влади, громадських рухів, організацій, для того, щоб не створювалися якісь партизанські загони, щоб не було отих різних рухів, для того, щоб це був один єдиний організм, для того, щоб цей організм управлявся одним керівництвом, і ми синхронізували між собою всі наші дії.
Їх таки включили до складу ради. На противагу закритості Ради оборони створили цілком прозорий та відкритий координаційний штаб з цілим рядом секторів.
Оборонних сил. Зараз інформація, що дати, це будуть цільові кошти, які будуть використовуватися на закупівлю нових.
Саме він покликаний інформувати громаду та ЗМІ про діяльність структури.
Так, зразу на декількох площадках заходів.
Наразі вона працює над створенням окремого батальйону, до складу якого мають увійти пів тисячі осіб.
Тобто ми зараз на даний момент в життєзабезпеченні обласного піднімають ці кошти і через субвенцію віддають зараз.
Адже усі військові частини області сьогодні виїхали нести свою службу на передовій.
Це той контингент, який ми зобов'язані мобілізувати і на першу вимогу направити його в ті місця дислокації, в які, по яких прийде відповідне розпорядження Міністерства оборони. Перші ресурси, які ми направляємо, це ресурси, пов'язані із тим, щоб закупити засоби гігієни, засоби одягнути цих людей, забезпечити їм зараз площадки для військового злагодження, для підготовки, для звезення техніки, це закупка пального.
До батальйону увійдуть насамперед люди із спеціального резерву, а також ті, хто підпадає під мобілізацію.
І що стосується районних бюджетів, якщо ж буде було виконання цільових програм, частково ініціатива створена, поясню чому.
Щодо Національної гвардії, то чітких вказівок, як її формувати, наразі немає. А от загони самооборони та правого сектору, які відмовилися працювати разом з бійцями внутрішніх військ, на Прикарпатті вирішили залишити.
Верховна Рада прийняла відповідний закон про скоро мобілізація, бере всі участь у цій мобілізації.
Щоправда, без права одержання вогнепальної зброї.
Зрозуміло, обласної державної.